Чи знаєте ви, що навіть відмова може бути частиною Божого плану? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні розглянемо слова Ісуса до апостолів: до якого б дому ви не війшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли вас не приймуть і не слухатимуть, виходячи звідтіль, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їм. У культурі того часу обтрусити порох з ніг означало відділитися від чужинців, які не належать до Божого народу. Ісус вчить апостолів: не втрачайте сили на тих, хто вперто відкидає істину, а йдіть далі. Це не знак ненависті, а свідчення, що ви зробили все можливе, а далі відповідальність лежить на тих, хто відмовився. Також тут є важливий принцип довіри – не бігати з дому в дім у пошуках вигоди, а залишатися там, де прийняли, і нести мир. Божа правда не залежить від того, приймають її чи ні. Якщо люди відкидають, вона не стає менш правдивою. Це доводить, що місія апостола – сіяти слово, а не контролювати результат. У нашому житті теж є місця і люди, які нас відкидають, але Христос навчає: не зупиняйся, іди далі. Там, де двері закриті, Бог відкриє інші. Головне – залишатися вірним посланню. А ви, друзі, як реагуєте, коли вас не приймають через віру? Ображаєтеся, закриваєтеся чи рухаєтеся далі з миром у серці? Напишіть про це в коментарях.